Я сказала да. Ми з Женєю вирішили знову розстатися.
Інтрига.
Інтрига.
Дрогне рука чи ні?
Ну, типу, все, коротше, йде не так.
Ну, тоді я подарую набагато дорожчий подарунок.
А що жінкам треба? Скільки в мене було карми на все це?
Карма, карма, влог, шлях душі до зірок.
Лена дуже солодка подушка, щоб ти знала її оці <laughs> ляшечки. Коротше, просто я так солодко поспала. Знаєте, от прям вообще годинку. Ну, вообще, це те, що було мені потрібно. Ми приїхали в готель. Будемо зараз заселятися. Нам тут ще й, розумієте, Олена та Юлія, ми раді вітати вас.
Ой, да?
Карма із усмішки. Як це можливо? А як це? Почекайте. Як вони зрозуміли, що карма із усмішки, Львів плюс вихідні з подругою, здається, ідеальна формула, ретриту теж знайдена. Відпочивайте. Оце прикольно!
Я щось нічого не розумію.
Я так люблю, коли такий special, коротше, vibe, але люди якось зрозуміли, що ми карма із. Рівень от готелю, я вважаю, рівень сервісу люди перевіряють. Тобто Лена забронювала по букінгу, да, зайти забронювала, і люди перевіряють соцмережі.
Да.
Блін, це така дрібниця.
Ні, не по букінгу, а в них просто на сайті я замовила.
А, ну, коротше, неважливо, вони беруть номер телефону, за яким ти, ну, і якось перевіряють соцмережі.
Бронюєш, да.
Просто це така дрібничка, типу, тобі нічого такого, ну, не важко це зробити, але, блін, це так приємно, то коли тебе зустріли, ну, от з таким прям привітанням, що ти щось прикольне робиш для світу, і ти такий вже такий, ой, як тобі приємно. А що жінкам треба? Щоб їх похвалили, щоб квіти, да.
Ну, щоб квіти.
Людину треба красиво одягти. Треба?
Треба.
Я, чесно, обожнюю Bazhane. Я взагалі обожнюю українські бренди, і Bazhane — це взагалі one love. Минулого разу, коли я тут була, дівчата затримались майже до 9-ї, тому що я не могла скупитись до кінця.
Взаємно. Рада бачити.
Завжди приємно, коли стиліст, подивіться, от одразу видно, що чоловік стиліст.
Так.
Понимаєте?
Є у тебе, що ти прям сумуєш за Україною, чи тобі ти там уже звикла і ти тут часто приїжджаєш?
Я скажу, це класне питання, до речі. У мене була дуже сильна трансформація прямо перед початком війни.
Угу.
У мене відбулася, ну, така особлива дуже історія містична. Ну, коли ми вирішили, прийняли з чоловіком рішення прям містично виїхати з Харкова за місяць до війни.
Угу. Угу.
Ми ж виїхали. І мені було дуже важко, було дуже прив'язано до Харкова. Я дуже розумію людей, які...
Харківчані взагалі дуже люблять своє місто.
Ну, я в принципі, коли ми жили в Харкові, я відчувала, що мені енергетично треба, прям дуже важливо для мого розвитку, я не могла це пояснити ніяк, мені треба кудись виїхати.
Угу.
Типу, я дуже, знаєте, було відчуття таке, що я як в слизькій такій енергії.
Угу. Угу.
Ну, типу, я дуже люблю своє місто, але от Ну, це не до нього, це про мене, що мені треба, ну, щось зробити, якийсь крок.
Угу. Мгм. Так, я зрозуміла. Мгм.
І мені було дуже важко зробити це, тому що дуже любила Харків, там все ідеально.
Мгм.
Коли я зрозуміла, що мені треба, це прям перевірка на мою довіру до Божественного, мені треба виїхати з Харкова.
Мгм.
Ну, тоді ніхто не знав, буде війна, не буде, мені треба виїхати.
Мгм. Ну так, ну так. Мгм.
І ми з чоловіком за тиждень підготували квартиру під продаж. І ми виїхали. І я за цей тиждень я вмирала. Було таке відчуття, що мене просто з кровом, просто в мене віддирають.
Мгм.
Ну, я відчувала, як я прив'язана дуже сильно.
Мгм.
Я пам'ятаю, що це був для мене дуже важливий урок. Я прям знала, що я в це йду свідомо.
Мгм.
Типу, що мені треба зрозуміти, що мій дом – це там, де я. І мені скрізь буде добре.
Мгм. Мгм.
І от, і коли я виїхала з Харкова, от і тільки ми згрузили в нашу маленьку автівочку, тоді ми були на Тігуані, дві собаки в нас тоді були, кішка, Богданчик, ну, як всі виїжджали з України, коли війна почалася.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я просто трішки це раніше пережила.
Мгм.
І я пам'ятаю, що ми виїхали просто з Харкова, і мене просто от попустило. Я довірилася до цього, ну, щось, що мені прийшло, що мені треба цей урок пройти.
Мгм. Поклику. Мгм.
Тобто це було не просто про те, що приїхати при війні.
Клас.
Для мене був цей урок, що мені треба виїхати і відпустити прив'язку, що добре там тільки от в мене вдома.
Мгм. Мгм.
І коли це я відпустила, і мені одразу стало добре. Я навіть Лені розказую, що ти скрізь, куди не приїжджаєш, ти привозиш свою карму. Ти якби з кармічною валізкою, і от я відповідаю, клянусь, не знаю, як це сказати всіми мовами, що я куди б я не приїжджала, мені скрізь добре.
Мгм. Мгм.
Мені дуже класно в Києві.
Мгм.
Хоча він мене там до цього не приймав. Мені зараз я приїжджаю, мені в Львові як вдома.
Мгм.
Типу, куди би я не приїжджаю, Варшава – це теж мій дом.
Це правда.
<laughs> Ні, я клянусь.
Клас.
Тобто, куди б я не приїжджала, і Відень мій дім.
Ну, бачиш, класно, що ти приїжджаєш просто сюди, ну, стала приїжджати частіше.
Да. Ну, тут же ж люди всі живуть мої, тому як я можу.
Клас. Так.
Можна підглядати?
Вдягаємося? Ні, не можна. А то ж буде коли...
Я отак зроблю, знаєш, як роблять?
А, давай, зроби, Лен, хватить.
А там дзеркало відображається.
Не показуй. Ану.
Ні-ні, я отак, знаєш, як в інстаграмі роблять оце.
<laughs>
Давай, Лена, давай перевіримо ми.
Інтрига.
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 Дрогне рука чи ні?
Все в моїх руках.
Ну що, дівчатка, кажіть. А, давай.
Почекайте.
Прикольно.
Мені подобається.
Мені дуже подобається. Ну, тільки більше, може спробувати більше, щоб...
Щоб отут було трошки.
Ну да, хочеться трішки вільніше, да? Я передаю привіт в Bazhane.
Він не...
Це другий раз, коли я приїжджаю у Львів, і дівчата сидять, і навіть слова мені не кажуть, що вже скільки зараз часу, мені покажуть, що вже 2 хвилини вони мають йти додому.
Вже 2 хвилини вже, так?
Другий раз, оце сервіс.
Це треба так вміти любити свою роботу.
Так.
Все. Ні, мені точно цей більше подобається.
Все, запакуйте нам все і Настю теж з собою, пожалуйста.
І тут, от, бачиш, буде не так сковувати.
Да. Краще буде, краще. Давай беремо.
А ну зроби так на плечико, буде сексі-вчителька. Давай. Оп. Раз.
Все, беремо. Все, класно.
Ну що, ти напрацювалася?
Та я не працюю, бо багато так працюю вообще просто. Прям перепрацювала сьогодні. Так, значить, це шампанське, ну, яке ми пити не будемо. Ну, для показухи реально не будемо, ви знаєте. Прибираємо, значить, я хочу показати просто це чесно. Анічка Мурка, моя учениця. Я тобі дуже дякую за те, що ти продала нам кукурудзу. Вона така?
Я дуже дякую.
Це домашня кукуруза.
Я реально, щоб ви розуміли, чому люблю зупинятися не в готелях, коли ми так їздимо. Зараз в готелі. Чисто тому, що я люблю, щоб мені...
Щоб я робила салат.
Да!
Ні, я реально, я дуже, дуже...
Того я забронювала готель, щоб не робити салат.
Щоб не робити салатик!
Я шучу.
Якщо це відео дивиться її майбутній чоловік, ну, можливо, так буде.
Да, я тоже надеюсь.
Вона просто зробить неймовірний салат. Вона робить все неймовірне.
И все.
Вона просто все робить, вона неймовірна. Але я їй віддам тільки в найкращі руки, бо все через мене.
Да.
Кровать, любов, все через мене, поняли? Всім добрий вечір. Це просто, розумієте, це блаженство.
Luxury life.
Luxury life, да. Кукурузка, Людочка. Ну, Людочка це вообще просто, я чесно.
Янгол.
Янгол просто. Вона це дуже приємно. І не просто це приємно, вона просто мене реально...
Все?
Угу.
Чи ще знімати?
Ну, все.
Ні, от я ще познімаю, <laughs> як ти хомяч. Це скільки ти з'їла кукурузи на ніч.
Останню кукурузку з'їла. Ну, це не все я з'їла.
Все ти з'їла.
Ні, не обманюй людей.
<laughs> Да.
Дякую, дякую. Отаке життя в нас, така в нас любов. От якщо ви... В мене, правда, життя – це любов. Це, що всі ці люди підуть в плюс. Ні, це не означає, але анкета – це вже прояв моєї карми грошей, карми, коли ти займаєшся справою душі. Для мене це, не знаю, найважливіше, найулюбленіше. Скільки було спроб? Хто рахував, Аліна? 10. Спроб 10 було. Щоб ви знали, що іноді, щоб записати відео на хвилину, я от не можу з першого разу розродитись і одразу записати. Іноді буває так, а іноді це треба багато разів. І бувають ще раз різні дні. І треба це розуміти реально. Ми зняли 5 рілсов з горем пополам. Є! Я хочу сказати один важливий меседж, що сьогодні дуже важкий день. Ну, типу, все, коротше, йде не так. У мене немає такого натхнення. Коротше, от просто всі форс-мажори, всі туплять, коротше, все, я туплю, всі туплять, все, отак от все, коротше. Але при цьому, ребята, я взяла і записала тестове відео, ну от як вийшло, знаєте, тестове відео контентне на YouTube перше, своє. Просто взяла і от як змогла записала. Тобто, коротше, меседж в тому, що у нас, ну, на нашому шляху, неважливо, чим ви займаєтесь, бувають дні, коли ми огонь, пожар, божественна суть, коротше, натхнення, все таке, і ви знаєте, часто це транслюю. А бувають дні такі, як сьогодні. Ну, реально непростий такий день. Але ми маємо навчитися рухатися всі дні також. От, ну, я собою дуже пишаюся, що я все одно виконала ці задачі. Да, я не була отака вся, ну, виконала як змогла, і я записала хоча б одне це перше тестове відео. Побачимо, можливо, не ідеально, треба просто якось розпочати. І от мій YouTube буде продовжуватися. Отак.
Кольцо вот это.
Да, это все мое обручальное кольцо.
Ой, извини, пожалуйста.
Нет.
Я просто переживала его потерять.
Не, а где ты его взяла вообще? Я его взяла с собой?
Не знаю, она лежала там в сережке.
Прикольно, я его просто, ну, типа, не знала, что я взяла, это прикольно. И ты одела обручальное мое кольцо.
Давай еще этот палец. Какой знак?
Я сказала да. Оце обручка, з якої я виходила заміж. Тобто, до речі, це не та, з якою Женя робив мені пропозицію, та, з якою Женя робив пропозицію мені у мої 20 років, тобто 15 років тому. Я її здала в ломбард у складні часи. Потім, після того, як він зробив пропозицію, ми одружилися. У мене вже була ця, потім почалася, ми з Женєю вирішили знову розстатися, тому що це ж все відбувалося в мене.
Ого.
Гаряча кров. Грошей не було, карма грошей ще теж, розумієте, і пішла в ломбард і здала. Але цю чомусь не здала. Я не пам'ятаю чому. А ту здала. Допомогла мені чомусь вона. Це ж якийсь жах, фільм жахів, якщо чесно. Навіть не хочу коментувати, тому що це реально схоже на фільм жахів, бо то просто
Ми спускаємося в пекло.
Я кажу, сьогодні день просто дуже цікавий. Дуже цікавий день. Дякую всім, привіт. І вона каже, от ти така легка, от вообще ти просто, в тебе енергія просто от така. І я кажу, ви не вона каже, я інша, типу, мені так важко. Я говорю, ви не розумієте, та я просто, я не знаю, я лошадь, пахарь, машина. Це просто вшито в мені, я прям прийшла з цим. Ви просто не уявляєте, скільки в мене було карми на все це. І десь вона ще вилазить. Но я це змінила.
Магічним чином обирала, якщо чесно, планувала одне, мені сказали, що цього нема. Я така, ну тоді я подарую набагато дорожчий подарунок. <laughs> От. Я хвилююся, чи тобі сподобається взагалі.
Це мій пейджер.
Так, і я коли її побачила, я вирішила, що це буде як артефакт, який нагадує карму чорно-білі наші проекції.
Дуже класно. Клас, дуже, дуже класно. Подивимось. Прикольно. І в мене вчора не склалася справа, за якою я приїхала. Вона провалилася. Я не можу сказати, це дуже таке особисте. І Лена була поруч зі мною, як я це проживаю. І вона мені сказала, ну я одразу сказала, мені треба трішки, ну, видихнути, що це не сталося. Я кажу, зараз буду трансформувати. І вона мені каже, ну да, давай подумаємо, до чого це? Можливо, це тому, що це я краще буде. Давай щось, ну, знайдемо, чому це краще. І я робила практику, потім і вона мені це починає казати. І я кажу, ні, Лена, ти не зрозуміла. Ми не шукаємо нічого краще. Практика взагалі не в цьому. Це ми не вмовляємо себе знайти щось хороше. Ні. Ми реально розуміємо, що це і було найкраще. Ми не вмовляємо себе. Просто ми зараз не бачимо. Ми не шукаємо спеціальне, ми не намагаємося з цього зробити щось хороше. Ні, не так. Вообще не так. Кардинально. Це і є ідеальне.
Це і є ідеальне. Для нашої мети це і є ідеальне. Ніякого із'яну там немає. І це для чогось дуже сильно потрібно.
Життя як не така. Ми прийшли, щоб любити всіх від А до Я. Мої думки, мої слова карму створюють щодня. Я тут, щоб любити всіх від А до Я. Від А, від А, від А до Я. Від А, від А, від А до Я.
Так, ми заходимо. Я боса. Як все за це закінчується?
Ну дайте бедра.
Відра!
Бедра.
Це буде мем.
Ну пообещайте щось, пожалуйста.
Лена. Лен, подивись на мене.
А.
Що тобі, відра? Що там по відрам? Я боса, ну це, до речі, традиція. Я боса.
Да.
Гола.
Черешні нема.
Черешні нема, бо вже на сезон. Ось, дуже щаслива. Зараз буде комендантська, вже ми встигли. Зараз от
Але немає в що ставити цей, і в нас єдине, куди я поставити, це в унітаз, бо вона каже, а що ви ржете?
це про
Вона колись дівчинці подарила цвіти, і вона в роддомі поставила їх в унітаз, бо не було вазу.
лайфхаки від моєї Лени. Це був влог про Львів. Так.
4 відерця нам принесли.
Вистачить, як думаєш?
Ну, ми будемо старатися, але це все, що було.
Угу. Ну, давай, давай.
Це для квітів.
Супер.
Зараз буду все колдувати.
Давай, давай, давай.
Я пішла набирати воду.
Давай.